І так, швиденько покажу невеличке таке зовсім відео. Ось вам дата, коли вони навелися. Це у нас мужчинки. 25.04, сьогодні в нас 20 серпня.
08, да.
Так, і це їм ще немає 4 місяців. От такий кроль, мужчинка. Щас на секундочку, прям от гарний контент. 4 кілограма.
Ну, чи там 4,02 було.
Кроль 4,02, да, бо ми бачили, коли він нормально сидів, 4 кілограма.
4 кілограми.
Ще нема 4 місяців. От така туша.
М'ясо.
Запитаєте, чим ми кормимо? Хімія, БМВД та всяка-всяка. А ніфіга.
А рецепт ми не покажемо.
А рецепт у нас є свій, без отої всякої хімії. Зернова сіно, от, макуха. О, так що от така в нас є цікава історія, цікавий невеличкий сюжет. Так що, підписники, дорогі мої любі, підписуємося, лайкаємо. І, звісно ж, у нас є на каналі рецепт нашої гранули. От у нас є вже гарний новий гранулятор. Я впевнена, що вам буде цікаво зайти і подивитися, що ж там за гранулятор. Зараз відкрию, покажу вам наших ще кроликів. Ще тут сидять три красунчика. І ще в нас там є ще три пацана, але вони трохи менші. От. І ось наша гранула. Я впевнена, що знайдуться ті, кому цікаво буде цей канал. Цікаво, думаю, вам буде і рецептура нашого корму, тому кому цікаво, підписуйтеся і лайкайте. І шукайте, є рецепт, як ми цю гранулу робимо. Звісно, якщо є запитання, то запитуйте. Я залюбки вам відповім. Ну і тут ще один <laughs> неочікуваної породи кроль.
Що важить 2 чимось там.
<laughs> Вагою майже 3 кілограма. Даний вік невідомий. <laughs> Ну, це так, да, трішечки відійшли від теми. Да, кицюнь? Також у нас тут ще сидять апарати дівчатка. Ну, поки що на них рука не підіймається. Їх ще прибрати, бо питали самок, тут гарні такі сидять. Вік у них різний, бо закидали кроленят 7 квітня, 14 і 13 квітня наведені. О, так що є он де. Оця буде дуже гарна. І там ще в нас сидять дівчатка березневі. Поки що ми їх не прибираємо. Так, ну і заодно Покажу вам ще таку нашу проблемку. У нас було проскочила. Думаю, всі побачили зараз. У нас була проскочила мікса, а це ця кроличка, що ми привезли з Полтави. От. Кому цікаво, я, звісно, залишу посилання в описі, коли ми їх купували. Там більш детально про них, про господаря. І вакцинував. О, Господи, Гісе. І вакцинував він їх чеською вакциною. От, тому тут не зрозуміло, чи то така вакцина і проскакує отак, але вони, бачите, живі, вони перехворіли. Тут точково так воно було, не набряково. І вона, бачите, швиденько оговталася. От тепер ми трошки дамо їй ще ж відпочити та відійти. От, і далі будемо з нею працювати. А от кроля нас догнало пізніше. Бачите, в нього такий більш набряковий міксоматоз, на жаль, але він жити буде. Він нам навіть спарував уже був кроличку, хоч він і молодий. Так що це у нас такі історії. І от такі у нас бункерні кормушки в кожної кліточки. Звісно, це ми їх робили власноруч. І також, до речі, є відео на нашому каналі, як такі кормушечки зробити. З усіма нюансами, деталями. Ну, а це так поробили такі кришки, тому що ці клітки у нас стоять тут тіньочку на дворі. Бо поки що кормоцех і кролятник наш ще тільки в наших планах, то зробили такі з пластику кришки, щоб якщо дощ, то сюди не забивало. Бо тоді гранула розмокає. О, такі кришки. Ну і тут заразом покажу, сидять наші молоденькі, маленькі крольки. Два виводка, на жаль, вилягли, подулися, непонятно, що таке. А один міцний, сталий, от такі живчики тут сидять, маленькі. Важити я їх ще не важила, нехай це вже буде трішки згодом. Так, ну і наостанок покажу вам наших свинок. Фух, таких от гарних. Та кажуть, що ми б'ємо свинок частіше, чим хтось там кроликів. Ну, да, частенько, тому що треба їх прибирати, бо хочемо зробити один такий експеримент із усією свиноматкою. Так що кролик сьогодні в нас також йде на забій. Ще один, навіть ще два сьогодні.
Де два? Я його кинув вже тут.
Але знову ж таки скоро буде новенький, смачненький таранчук, бо треба їх прибирати.
Так що такий сюжет невеликий. Кролики, свинки, все тримаємо, все смачно, все потрібно. Так, і вибираємо ще одного бігом. Опа, ще одного пацана, бо починають чорного ганяти. Та і все. На сьогодні все. Коротеньке відео залью вам, а далі чекайте. Сіно, розбір свині. Ну, в общем-то, ще попереду багато-багато чого цікавого. Так що підписуйтесь, лайкайте, підтримуйте україномовний контент. Бувайте!